Львів'яни вчилися малювати. У підвалі Львівської опери Костянтин Скопцов, одеський художник-графік, провів майстер-клас. Гості ресторану замість пива отримали маркери та папір. У мистецтві графіки випробовували себе як аматори, так і професіонали. Разом малювали горнятко.
И знаете, я сегодня увидел такую гамму ассоциаций, совершенно потрясающих. От того, что некий человек нарисовал свой маршрут по Львову от 9 утра до, вот, так сказать, до 6, и от людей, которые стараются оттолкнуться от образа чашки.
Готові роботи віддавали художнику. З коментарями митця учасники отримували нове завдання. Серед хаотичних ліній мали б віднайти обличчя людини. Художник приїхав до Львова не лише з майстер-класом, а ще й з виставкою своїх робіт, яку експонують в одній з львівських галерей. А побачити самі роботи можна було на екранах телевізорів в опері. З отриманих на майстер-класі творів Костянтин Скопцов хоче створити музей, адже доробки львів'ян унікальні.